Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум. Відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 4 глава, з 10 по 23 вірш. А коли був Ісус на самоті, спитали його ті, що були біля нього, разом із 12 про притчі. І він сказав їм: вам дана тайна Божого царства, для тих же, що осторонь усе стається притчами, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не зрозуміли, щоб, бува, не навернулися і щоб їм не простилося. І сказав їм: не розумієте цієї притчі, як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово, ті, що край дороги, де сіється те слово, коли почує слово, зараз же сатана приходить і забирає посіяне в них слово. Так само посіяне на кам'янистому ґрунті – це ті, що як почують слово, зараз же з радістю його приймають, але не мають коріння у собі і не постійні, то згодом, коли стається утиск чи гоніння за слово, вони негайно зневірюються. А ще інші посіяні між терня – це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада багатства і жадоба інших речей, увійшовши, заглушує слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добру землю, це ті, які чують слово, його приймають, а тож і приносить плід, той у 30, той у 60, то у 100 разів. І говорив він їм: хіба приносить світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжком, а не на те, щоб поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не мало би стати явним, а немає нічого тайного, що у наявність не вийшло. Хто має вуха слухати, хай слухає. Сьогодні Ісус розтлумачує учням притчу про сіяча. Господь сьогодні закликає нас бути уважними і старанними у слуханні та розумінні, бо саме від нас залежить, чи ми станемо родючим ґрунтом для Божої правди, яка вродить в нас щедрий плід, чи ж таким, де Слово Боже не зможемо вкоренитися, чи всохне, або буде заглушене різними життєвими турботами.
Чи хочу я дійсно почути та прийняти Боже Слово? Бачимо, що <clears throat> коли ми слухаємо Слово Боже, але ми, коли проходить якісь непорозуміння, ми не можемо встоятися чи гоніння за Словом Божим, ми тоді не маємо кореня. Щоб мати корінь, потрібно мати дуже глибокий стосунок з Богом. Потрібно єднатися з Ним у святих тайнах. Також ті, що були посіяні між терням, кажуть, що принада багатства і жадоба інших речей не дає Слово Боже війти, тобто заглушує Слово Боже. І це є наші залежності від багатства, від мамони, від залежності від інтернету, алкоголю, наркоманії, ігроманії, які не дають нам слухати Боже Слово. І потрібно побачити в своєму житті, що заважає слухання. Що я ставлю на перше місце? Чи я ставлю Слово Боже, чи я ставлю якісь світові марноти? Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце на Твій та мій розум, щоб дати Божому Слову простір для виконання і розвитку в моєму житті. Хочу приносити добрі плоди, зростаючись в справедливості і милосердя. Господи, навчи мене слухати. Амінь.